Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Колишній президент України Порошенко поскаржився єврокомісару Оліверу Варгею, що його не випускають із країни. Екс-президент України просить єврокомісара вплинути на уряд та припинити дискримінаційну практику невипуску за кордон опозиції. Прошу вас надіслати відповідні повідомлення уряду України з метою наполегливо заохочити владу припинити дискримінаційну практику щодо опозиційних партій та гарантувати всебічне дотримання політичного плюралізму та прав опозиції в Україні відповідно до критеріїв членства в ЄС, наголошується в опублікованому варзі. Далі Порошенко просить в разі, якщо ваше прохання не знайде відповіді, порушити згадане питання в контексті майбутнього звіту Єврокомісії про прогрес України щодо руху в ЄС та розробку переговорної рамки про вступ. Водночас віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Стефанішина звинуватила голову фракції ЄС у спробі зриву євроінтеграції через його лист до єврокомісара зі скаргами про недопуск опозиції за кордон. Вважаю проявом найвищого цинізму звернення до єврокомісара з питань розширення фактично з закликом зупинити подальший рух України переговорним процесом через особисті інтереси, заявила Стефанішина. Вона відзначила, що є певна дискусія щодо ситуації з відрядженнями представників різних гілок влади в умовах воєнних обмежень, і це не питання однієї єдиної конкретної особи, хоча президент Порошенко і намагається представити це саме так. Стефанішина наголосила, що вона представниця уряду і не може оцінювати процедури в парламенті, але відзначила, що цей лист показує найгірше, за її словами, у нашій політиці. Дуже показово, що ні автор, ніхто з його команди не хизується ним у соцмережах. Думаю, вони не очікували, що єврокомісар опублікує скріни, тобто, припускаю, сподівалися приховати свою безпосередню роль у майбутніх негативних рішеннях по Україні. Це обурливо. Та тільки Порошенко не розуміє, що його пісня відіграла, як вважає автор каналу. Йому треба не слізні листи писати до євролідерів і вимолювати, аби вони повпливали на український уряд, а отримувати підозри, ходити на допити та повертати кошти державі, які були вкрадені під час його каденції на посту президента. Проте його можна не арештовувати, але треба арештовувати все його майно, що він накрав, та його сина, на якого сивочолий зарання усе переписав, після чого показово відправив усі його кошти на потреби ЗСУ. І тільки так він зможе відшкодувати всі збитки, які він завдав країні, вважає автор каналу. У той час Пашинський підтвердив те, що Порошенко був як мінімум добре обізнаним про схему з розкраданням в ЗСУ палива на мільярд, а як максимум був учасником схеми. Підтвердив свідчення Пашинського і тогочасний прокурор у справі вкраденого палива Давід Сарквелідзе. За його словами, Порошенко особисто перешкоджав розслідуванню розкрадання мільярда гривень з палива для ЗСУ та прикривав Пашинського. У них були домовленості. Укроборонпром вони поділили на сфери впливу. Це був великий договорняк.
Тому Порошенко вже не відмиється, а за те, що впливало, треба нести відповідальність. І для сивочолого буде найкращим покаранням не якщо його затримають, а те, що його гроші, які він встиг накрасти, просто переведуть на армію. Та тільки провину він спотикує, та народ цього не забуде, і ніякі сльозливі листи чи євролідери йому не допоможуть, адже істинна сутність буде розкрита. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі.